Я вже повнолітній, я розумію, що мені треба піти і стати на захист своєї батьківщини.
Я пішов, 43 роки мав, на фронт. Я не чув, щоб мені сказали: «От ти, вибачаюсь, циган, там, ром, ото йди, відступи». Ні, наоборот, були. Почесть, повага.
Вона йому залишає іграшки, печенька, конфетки, каже: «Залишено це татові». Ну, сподіваюсь, надію, що він в полоні, що рано чи пізно повернеться.
Вони мучаться, за нас умирають, правду сказати. Ми спокійно спимо вдома із дітьми, хоча б стільки мучимося. Я согласний всю жизнь, поки буде війна, що треба буде, поможу.